Не розумію, як можна купити такий універсал. По-перше, це дорого. По-друге, подивіться, де тут зазор. По-третє, це от все. Це ж треба буде, не знаю, воно, ну скільки воно проїздить? тисяч сто, потім треба вже все це переклеювати. Оті диски, дивіться, то ж на бордюр наїхати, нефіг делать. А оце от карбонокераміка, скільки вона ходить взагалі? Ну от, от ж сніг понабивається сюди. Ну. Підрулюючи оце задня вісь. Я не знаю, ви любите чи ні, під'їжджаєш до бордюра, повернув колеса, подряпав. Вихлоп цей такий, що всі сусіди прокидаються. Друге, це універсал. Це для того, щоб загрузити там з нової пошти собі коробку якусь перевезти, не знаю. А салон? Ні, щоб чорний взяти велюр, то як колись на, на векторах було. Оця шкіра з перфорації. Це от алькантара, яка набивається, це лазерна гравіровка, кому вона взагалі треба. Це стеля з алькантари. Дивіться, а це, <laughs> що, що, що це? Тут хтось сідає, починає чимось його шкрябати, воно все, все пошкрябається. А на універсалі, на, нафіга на універсалі вісімсот двадцять, вісімсот сорок сім кінських сил і майже тисяча сто номів крутного моменту. А оце що? А оце що, що не можна було нормально просто е, шкіру цю еко. Хлопці он шиють за п'ятдесят доларів рулі. А оцей от карбон ж заляпається, весь заляпається. Оце протиснення. Що його буде видно, коли, коли ти їдеш в дубльонці, поклав лікоть і їдеш далі. Не знаю. Напишіть, як вам така машина. І для чого взагалі універсалу такому нуль сто і дві дев'ять секунди. Універсал має бути економний, має бути дизельний, один і шість і все, а не оце от авто.